Всім привіт! Сьогодні ми йдемо на гору Маковиця. Я буду все знімати, але передишка. Кажуть, що на той хрест, який там на Маковиці, можна залізти. Якщо що, я буду знімати, але відривком, бо ну, це мені не вистачить відео. Я ще собі взяла дві лабубу. Одна така, а одна та фіолетова. З такої ж самої колекції. Але не забуваємо, що ми ще там будемо, ну, пити чай і такий пікнічок. Це нам таке дали. Ну і зараз тут дуже багато камней, зараз дивіться, як тут гарно. Така стежечка тут. Ми йдемо зараз. Нам таку, от, отаку ще, ну, нам бумажки такі дали. Ми йдемо. Дуже багато камнів. Це просто. До речі, на горі Хом'як теж ми збираємося йти, але не знаємо, чи точно. Там теж такі великі камні. Складно, просто капець. Це камінь, де щось тут написано, Аліна якась цей. Я, ми, ми не станемо читати, нам треба йти вверх. Якщо ви бачите такі стрічки на або, або пофарбовані ці, то значить, що ви правильно йдете. Значить, ми теж правильно йдемо.
Ну що?
Ну що, йдемо до беседки.
Такими не, не
О, скільки гілочок. Мурашник. Бачите, який мурашник великий, там дуже багато мурашок.
А де б я їх в місті бачила?
Бачите, як великий.
Прикольний видок.
Дивіться, тут отакий ліс, а тут отакі краєвиди. Як вам такий лісочок? Пишіть в коментарях. Ммм, смачно пахне. Така висота велика. На камері не видно. Отаке велике дерево завалилося. Бачите? Зараз я вам покажу яму. Бачите, які корні великі. Дуже гарно, там ще лавочку зробили, але вона безкорисна. Ну і тому, бачите, як гарно. Це які там лішаки ще далі, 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 і так безкінечно. Вау, як гарно. Дивіться, до чого ми дійшли. Такий гарний ліс зараз без цієї, без цього фільтру зніму, ну або в іншому світлі, щоб ви побачили. Бачите, як гарно. Тут так... О, ми правильно йдемо. І зараз ми йдемо не на Маковицю, а найстарі, на найстаріше дерево в цьому е, Яремчі. Але буде інша частина, як ми дійдемо до Маковиці гори і до найстарішого дерева. Всім па-па!